Е, Є онлайн-генератори геоданих. І хочу показати про генератор точок на карті. Перейти. Тут є карта, тут є інструкція. Е, Обираємо ділянку. Е, Хай буде така, наприклад. Да? І кількість точок на квадратний метр. Ну, приблизно. Нажимаємо «Згенерувати точки». Бачимо, що щільність дуже висока. Да? Тут, до речі, можна і карту перемикнути для зручності. Тоді я можу тут просто, тут також з'являється інструкція, та дати, і воно приблизно пише, скільки відстані між точками буде згенеровано. Перегенерувати. О, ну це вже більш-менш схоже. І я можу поміняти конфігурацію, просто зробити е, поворот в будь-якому напрямку проти часової стрілки або по часовій стрілці. І в реальному часі змінюється розташування цих точок. Ну, і можу обрати потрібну мені конфігурацію для конкретного поля. Коли я вже це зробив, знайшов правильний для мене варіант, то я можу в результаті скачати і контур, і точки, тобто два окремих файла K M L, які я можу скачати, передати собі в додаток Geometer і вже працювати з цими точками, як мені потрібно. Скинув ці файли. Наприклад, ось файл площі. Ось він є. Я його зберігаю в поля, площа, застосувати. Тепер площу я зберіг, а точки я імпортую. K M L обираю. Point чотирнадцять, ось він сьогоднішній. І я бачу вже цю ділянку з цими точками. Причому, дивіться, от є всі параметри по цій ділянці, її площадь, периметр є і на кожну точку. Це точка двадцять шість, широта, довгота, це точка п'ять, це точка двадцять сім, вісімнадцять, чотири, це яка десята, це перша, ось перша точка, ось друга, третя, да, далі четверта, ну і так далі. Ось, будь ласка, також я можу тут тип карти перемикнути. А також я можу е, дістатись тут до всіх цих точок напряму, просто по номеру, якщо я знаю. І я можу змінювати інформацію. От точка така, я можу зробити такий колір, зберегти. От, будь ласка, або оцю точку зараз я зроблю ось таким кольором. Ось вона є. Ну і плюс, якщо є Потрібно щось додати, то теж можу додати короткий опис. От я бачу його під широтою. Короткий опис. Тут немає, а тут є.